Минулого тижня уряд Техасу заявив про рішення перейняти контроль над кордоном із Мексикою. На протязі останніх місяців Конгрес США перебуває у процесі бюрократичної війни. Основна причина баталії у Конгресі є недовольство поточним станом американського кордону. Саме через це військова допомога Україні та Ізраїлю застрягла на початковому етапі через незгоду республіканських конгресменів. Кордони з Мексикою вже не перший рік є основою політичних дебатів США. Наплив нелегальних мігрантів створив дійсно небезпечну політичну ситуацію. Впровадження додаткових заходів по охороні кордону та забезпеченню швидкої депортації нелегалів і мало стати тим фактором, який би об'єднав Конгрес і дав змогу просунути далі військову допомогу Україні та Ізраїлю. Але на протязі останнього тижня ситуація почала виходити із-під контролю. Губернатор Техасу Грег Ебботт вирішив взяти справу у свої руки, не чекаючи на рішення із Вашингтону. Губернатором був відданий наказ про створення спеціальної зони контролю у центрі парку у прикордонному місті Ігл Пас. Ціллю зони було посилення берегової охорони та унеможливлення перетину прикордонної річки Ріо-Гранде. Щоб запобігти перетину паркової зони, Ебботт наказав побудувати огорожу у вигляді колючого дрота по периметру. Також він заявив, що віднині федеральні агенти не будуть допущені на територію парку. Ебботт наказав Національній гвардії Техасу перейняти на себе відповідальність по забезпеченню безпеки кордону. Крім того, у березні набуде чинності новий закон США, який ще більше посилить повноваження уряду штату. Закон дозволить Нацгвардії Техасу заарештовувати мігрантів і дасть суддям штату право депортувати їх з країни. Це прямо конфліктує з законними повноваженнями уряду країни щодо імміграції. Таким чином, республіканський штат намагається дискредитувати поточну адміністрацію країни. Незабаром після зведення огорожі Міністерство юстиції США звернулося до Верховного суду з проханням наказати Техасу дозволити федеральним службам країни повернутися до виконання своїх обов'язків. Губернатор Ебботт відмовився виконувати накази з Вашингтону. Виправдання таких дій у свідомості техаського політика походить від переконання, що адміністрація Байдена робить недостатньо для забезпечення безпеки кордонів країни. Таким чином, республіканці вважають вжиття належних заходів своєю місією. У день зведення огорожі стався інцидент, який ще більше прикував увагу медіа. На річці Ріо-Гранде втопилася мати разом із двома дітьми. Вони намагалися перетнути кордон зі сторони Мексики, але не змогли подолати новозведений колючий дріт. За деякими свідченнями, у федеральних прикордонників було достатньо часу, аби урятувати сім'ю, але їм стали на заваді сили Національної гвардії Техасу. Незважаючи на це, ця версія події досі не підтверджена. За іншими даними, трійця вже була мертва у момент їх виявлення прикордонниками. Вперше за 70 років губернатор штату кидає реальний виклик федеральному уряду не лише на словах. У придачу 25 республіканських штатів вже заявили про підтримку дій Ебота.
Дії Техасу лише поглиблюють прірву у американському суспільстві. Для нас, на жаль, це означає, що військова підтримка Україні буде відходити лише далі від повістки дня. Тим часом політики з боку демократів закликають президента Байдена застосувати свої повноваження та федералізувати Національну гвардію Техасу. У звичайному стані війська Національної гвардії діють відповідно до розділу 32, що означає, що вони підпорядковані губернатору штату як головнокомандувачу. Байден у своїх повноваженнях може скористатися розділом 10 Кодексу США, що означатиме, що командування Нацгвардією переходить напряму до президента. Але наразі Байден намагається знайти більш дипломатичний шлях до вирішення проблеми. До того ж, потрібно зважувати дійсно масову підтримку дій Техасу з боку великої частини американського суспільства. За останні декілька днів у засобах масової інформації почали з'являтися відеозаписи агресивно налаштованих американців. Оголошена мета – підтримати Національну гвардію Техасу та завадити Байдену відновити контроль над ситуацією. Відсутність рішучих дій і політичної волі з боку адміністрації Байдена і привели до цих жахливих обставин. Байден недооцінив рішучість своїх політичних опонентів та дозволив кордону США перетворитися на повний хаос. Очевидно, ситуацією активно користаються трампісти, які миттєво розпочали масову пропагандистську кампанію. Усе крутиться довкола цьогорічних виборів США, на яких і буде вирішуватись доля світового порядку. Ситуація на кордоні, очевидно, грає не на руку коаліції Байдена, підсилюючи рейтинги Трампа серед виборців. Існує велика вірогідність того, що поточна ситуація довкола кордону – ніщо інше, як спроба диверсії з боку трампістів з метою дискредитації уряду країни. Республіканці готові піти на будь-які жертви, аби тільки привести свого вождя до влади. Дійсно небезпечна внутрішньополітична ситуація США для усього світу. Що ж, залишається лише очікувати на рішучі контрдії з боку адміністрації Байдена.